Доброго дня, на кінець серпня у мене така грушка. І їх так, в принципі, доволі нормально вродило. Є там, де рідше, там екземпляри побільші. От, наприклад, така грушка. Бачимо, смачна, вони такі важкенькі, десь майже по пів кілограма. Який сорт не знаю, але вона якби зелена. Але коли трошки полежить, стає стигла. Така грушка смачна, дуже соковита, ну така тверденька. Але коли достигає, то дуже солодко, дуже солодко. Так от, якщо взяти в руку, то кабанчик півкілограмовий такий доволі. Одної груші наїдаєшся капітально. Такий сорт. Туди трошки не дотягнусь, але теж екземплярчики не маленькі. І смачненькі. Ось такий короткий огляд грушки, сорту якої я не знаю. Може, хто зна, напишіть в коментарях. На все добре. Вирощуйте органічне, екологічно чисте.